So apparently we have <laughs> two variations of the face masks.
Тут два варіанти маски для обличчя.
This is like full mode, covers your entire face.
Охоплює все обличчя.
Разом із захистом від газу?
I don't think. Yeah, so this is like a
Так, увесь комплект.
full complex. But this one, you just cover your
А ця закриває ніс та рот.
nose and mouth, but you also got to protect the eyes.
Щоб захистити очі, вам потрібна ось така річ.
So you do something like this. Just a plain construction helmet, but it protects your head, so that's okay.
Це просто будівельний шолом, але він захищає голову, тож це окей.
And of course, the essential.
І, звісно, основне – прапор.
Got to take the flag.
Дачі Медадзе добре пам'ятає протести 2019-го. Тоді грузини почали виступати, як і зараз, проти посилення в країні російського впливу. Там народився і Shame Movement, рух, який представляє Дачі, допомагав залучати грузинів на масові акції по всій країні. Нині доля Shame Movement не визначена, організація потрапляє під визначення іноагентів, як це передбачено новим законом, підтриманим владною партією «Грузинська мрія».
So basically,
По суті, мета закону, як вони кажуть, прозорість.
the goal of the law, as they say, is transparency.
Вони хочуть знати, звідки у нас гроші, з яких джерел і як ми їх витрачаємо.
So they want to know how do we have money, from where, which sources, and how do we spend it.
Та справжня мета полягає в тому, щоб спочатку на все суспільство, все громадянське суспільство наклеїти тавро агентів, що, як ви знаєте, особливо в пострадянських країнах, дорівнює ворогу, зраднику.
So the real goal for the law is to first label the whole society, the whole civil society as agents, which I'm sure you know that, especially in the post-Soviet countries, is equal to an enemy, a traitor.
Попри протести, які тривали у Грузії понад місяць, а також численні застереження Заходу, грузинський парламент у третьому читанні все ж таки остаточно ухвалив законопроєкт про прозорість іноземного впливу. У наших попередніх відео з Грузії ми вже показували вам емоції на протестах у Тбілісі, їхні учасники, а також правозахисники і журналісти цими днями неодноразово наголошували нам. Ці протести не суто про сам законопроєкт, а радше про важливий зовнішньополітичний вибір, який робить Грузія, ухвалюючи його. Законопроект, який грузинська опозиція та протестувальники вважають списаним із російського, буквально російським законом, передбачає, будь-яка громадська організація та ЗМІ, які мають бодай частку фінансування з-за кордону, тепер матимуть статус агентів іноземного впливу. Понад рік тому грузинська влада вже намагалася ухвалити цей же документ, однак відкликала його на тлі протестів. Та цього разу вирішила йти до кінця.
В прошлом году власть в этом увидела какой-то страх и подумали, что не стоит еще усугублять, это в их подсознательно осталось, и они, видимо, готовились к тому, чтобы, так сказать, взять реванш.
Минулого року влада побачила в цьому якийсь страх і подумала, що не варто ще більше погіршувати таку напружену обстановку, і вони поступилися. Схоже, що це приниження, цей ляпас, який вони отримали рік тому, залишилися у їхній підсвідомості, і вони, вочевидь, готувалися до того, щоби, так би мовити, узяти реванш.
Прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе наголошував, головна мета законопроєкту – захистити суверенітет Грузії, однак не уточнив, у чому саме або у кому вбачає загрозу для нього.
Сьогодні найважливіший день у зміцненні незалежності та суверенітету нашої країни. Ухвалення закону про прозорість іноземного впливу дає потужні гарантії для миру і стабільності у Грузії, розв'язування проблеми поляризації, яка є важливою для інтеграції Грузії в Європейський Союз.
Нагадаю, згідно з опитуваннями, понад 80% населення Грузії підтримують прозорість неурядових організацій, а більше 60% підтримують закон про прозорість іноземного впливу.
На наші запити із проханням прокоментувати їхню позицію щодо законопроєкту у владі не відгукнулися. На думку юриста Віктора Кіпіані, основних проблем, які спричинить запровадження законопроєкту про іноагентів, дві. По-перше, це стигматизація і навішування ярлика іноагента на представників громадських організацій та незалежних ЗМІ. По-друге, це проблема для європейської інтеграції Грузії.
So the concern that this Georgian law could follow the same pattern as the Russian law,
Є розуміння, що цей грузинський закон може діяти за тією ж схемою, що й російський. І, по суті, це може перетворитися на важіль впливу в руках влади, щоби використовувати його проти незгодних голосів, думок і придушувати будь-яку опозицію чи будь-які незгодні погляди і позиції в країні.
and essentially it can turn into the stick, into the button, into the
Перший аргумент добре зрозумілий Михайлу Лазгініані. Він очільник громадської організації, яка займається інтеграцією етнічних та релігійних меншин у Грузії, і один із тих, хто потрапляє під дію законопроєкту. Михайло зазначає, спершу уряд грузинської мрії, здавалося, намагався об'єднати суспільство. Однак новий закон може знову поділити грузинів, для яких ще з радянських часів слово «агент» є дуже чутливим.
Ми порівнюємо нинішню ситуацію з ситуацією у 90-х роках.
We always compare current situation to the situation of 90s, when there was a common paranoia and everybody thought that there is a Russian agents, KGB agents, and that actually in the end resulted in the civil
Коли була параноя, всі думали, що є російські агенти, агенти КДБ, і це врешті-решт призвело до громадянського протистояння, яке фактично було громадянською війною в Грузії.
confrontation that was actually civil war in Georgia. And this type of artificially claiming that somebody is not ours and somebody is foreign and somebody is not trustworthy, of course, exacerbates the situation in Georgia and also, of course, makes these tensions between these two societies, pro-Russian and pro-EU, pretty dire and very dangerous.
І цей тип штучного ствердження, що хтось не наш, а хтось чужий, хтось не заслуговує довіри, загострює ситуацію в Грузії і створює доволі страшну напругу між цими двома суспільствами – проросійським і проєвропейським. І це саме те, що зараз відбувається.
Yeah, that's what is happening now.
Щодо євроінтеграції, тут усе складніше. Найперше, на що звертаєш увагу, на будівлі грузинського парламенту грузинський прапор поруч із прапором ЄС. У грудні минулого року Грузія отримала статус кандидата на вступ до Європейського Союзу і, як і Україна, низку рекомендацій, які мають наблизити її до ЄС. І Грузія не відхилиться від цього курсу, наголошував Іраклій Кобахідзе, прем'єр-міністр Грузії. Однак в контексті ухвалення законопроєкту лідери Європейського Союзу неодноразово наголошували, він може сповільнити євроінтеграцію Грузії. А група європарламентарів навіть закликала скасувати статус кандидата для країни.
Our government is trying to do whatever they can not to allow Georgia to join Europe and to be on the European path towards Euro-Atlantic integration of the European Union, of the European countries, of the USA.
Наш уряд намагається зробити все можливе, щоб не дозволити Грузії приєднатися до Європи. Вони просто говорять дуже погані слова на адресу лідерів Європейського Союзу, європейських країн, США. І це йде з позиції прем'єр-міністра, з позиції перших осіб правлячої партії.
And it's coming from the level of the prime minister, from the level of the first figures in the ruling
І це продовжується і продовжується, стає все гірше і гірше.
На тлі цього влада Грузії продовжує зближення з Росією. З минулого року країни відновили авіасполучення, а на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну Грузія не засудила агресію і не запровадила антиросійські санкції, хоча частина її території окупована Росією. Хатія Деканоїдзе, опозиційна депутатка парламенту Грузії, а раніше очільниця Національної поліції України, каже, такий сценарій російського впливу вона уже бачила раніше. Поведінка Бідзіни Іванішвілі, людини, яка стоїть за владною партією «Грузинська мрія», нагадує їй Україну часів Віктора Януковича.
It's like Yanukovych.
Янукович також стверджував, що він дуже прозахідний.
Yanukovych also had been claiming, you remember, that he is very pro-Western.
Але все стало зрозуміло, коли він знехтував угодою про асоціацію, тому українці повстали.
But everything was very clear when he neglected the association agreement, to sign the association agreement.
Іванішвілі теж заявляв, що він прозахідний, бо певний час загравав із Заходом.
That's why Ukrainians were so furious.
Але після повномасштабної агресії Російської Федерації, Кремля і Путіна проти України все стало зрозуміло.
Actually, Ivanishvili had been claiming that he's pro-Western because he had been gambling with the West, like for a while.
Для мене це було зрозуміло з 2012 року, але для деяких інших громадян Грузії це відкрилося після війни в Україні.
But after the full-scale aggression in Ukraine by Russian Federation and Kremlin and Putin, everything was very clear. Everything just happened to be clear for us.
У 2012 році до влади в Грузії прийшла партія «Грузинська мрія». Її засновник, олігарх Бідзіна Іванішвілі, який здобув свої статки в Росії 90-х, досі залишається найвпливовішою людиною Грузії. Українські урядовці неодноразово закликали запровадити санкції проти мільярдера, який може бути причетним до схем обходу антиросійських санкцій. Врешті-решт, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну швейцарський банк заморозив 2 мільярди доларів статків Іванішвілі. Юридична фірма Віктора Кіпіані представляла інтереси Іванішвілі у справі зі швейцарським банком до березня минулого року. Кіпіані каже, його юридична практика жодним чином не пов'язана із його політичними поглядами. Він критикує законопроєкт про іноагентів та відзначає, війна Росії проти України стала індикатором лояльності грузинської мрії до Росії.
The history of Georgian Dream
Історія перебування грузинської мрії при владі непроста.
one. We definitely the
Ми безумовно стали свідками та маємо визнати низку успіхів і позитивних моментів наближення Грузії до Європейського Союзу та Заходу.
number of closer to the European Union.
І це очевидно, і цього не можна було заперечити. Але ця очевидна зміна їхнього ставлення збіглася, що, мабуть, не дуже дивно, з повномасштабним вторгненням Росії в Україну.
Could not that current shift on changes.
Georgia's main quest has always been itself from Russia.
Головним завданням Грузії після здобуття незалежності завжди було дистанціювання від Росії. І уряд, яким керує олігарх Бідзіна Іванішвілі, який отримав усі свої статки в Росії ще в 90-ті роки, він з його бізнес-зв'язками, з його політичними зв'язками, а також його мисленням є доволі російським.
The government, which ruled by Bidzina Ivanishvili, got his role in the 90s. He, with his business ties, political ties, and also his mindset is quite Russian.
Він не дивиться на Грузію як на порядну країну. Його риторика нам про те, що ми – це якесь маленьке крихітне село на карті світу.
He doesn't look at Georgia as a decent country. His words are That we are some kind of a backyard, a tiny, tiny village in the world map.
Дачі Імедадзе називає позицію грузинської мрії стратегічною двозначністю. Мовляв, так одразу і не скажеш, чи вони проросійські чи проєвропейські. На західну аудиторію вони розповідають, що дотримуються курсу євроатлантичної інтеграції, а своєму електорату розповідають про загрози, які несе для Грузії Захід. На думку активіста, прибічників грузинської мрії заспокоює те, що їм обіцяють, що би не сталося, у нас буде мир із Росією. Аміран Хевцуріані каже, саме потреба триматися за владу будь-якою ціною – основна причина, чому грузинська мрія змінювала свою позицію щодо Заходу у різні періоди.
Вообще-то грузинская мечта к власти пришла как прозападная коалиция.
Взагалі-то грузинська мрія прийшла до влади як прозахідна коаліція, там було дуже багато прозахідних політиків.
Там очень много были в этой коалиции прозападные политики.
Але знаєте, сутність демократії узагалі така, що одна й та ж сама політична група в демократичному суспільстві не може нескінченно утримувати владу.
Но, знаете, вообще сущность демократии таково, что одно и то же политическая группа в демократическом устройстве и в демократическом
Тому зміна – це дуже важливий момент. Ось про цю зміну вони забули.
в обществе не может бесконечно удерживать власть.
Вони чомусь так утвердилися у владі, що вони уже не розуміють, як жити без цієї влади.
Знаете, они почему-то так утвердились.
Це, звісно, уже початок шизофренії.
Можна припустити, що бажання дотиснути врешті-решт скандальний законопроєкт продиктоване для грузинської мрії виборами. У жовтні грузини голосуватимуть за новий парламент, і це мало би зіграти для них на користь. Але парадокс у тім, каже Хевцуріані, що значна частина електорату мрії – це прозахідно налаштовані люди. Таких до 35%, тоді як проросійських не більше 5%. І рішення ухвалити законопроєкт про іноагентів, який відверне Грузію від Заходу, може змусити перших вагатися, чи справді варто підтримати на виборах своїх фаворитів, або ж віддати голос конкурентам із опозиції, партії «Єдиний національний рух» ув'язненого екс-президента Міхаїла Саакашвілі, або й іншим опозиційним силам.
I would not be talking
Я б не сказала, що багато хто дійсно підтримує владну грузинську мрію, але це в основному такі настрої: кого підтримувати, якщо не їх? Тому що у нас дуже погана ситуація на іншому фланзі з опозицією. У нас немає справжніх лідерів і немає довіри до жодної конкретної особи, організації чи партії. Вони сваряться один з одним, звинувачують одне одного. Тому люди справді не знають, що робити, бо людям потрібна стабільність.
need stability.
Ivanishvili knew
Іванішвілі розуміє, що не зможе виграти на виборах, і усвідомлює, що для того, щоб виграти, треба сфальсифікувати вибори. І тому він вирішив захопити і узурпувати владу. Він дійсно розуміє, що в демократичному суспільстві він не зможе реально залишатися при владі на ще 4 роки. Тому зараз він хоче знищити все громадянське суспільство, неурядові організації, людей, які критично налаштовані проти грузинської мрії.
critical to Georgian Dream.
Останніми тижнями напередодні ухвалення законопроєкту у Грузії почастішали силові розгони мирних акцій та затримання. Не рідкістю стали напади на лідерів опозиції та активних учасників протестів. Почалася кампанія із залякування та переслідування критиків законопроєкту. А журналістам та активістам розклеювали на дверях їхніх організацій плакати із написами «Шпигуни» і «Зрадники батьківщини». Міхаїл Лазгіняні розповідає, що теж отримував телефонні дзвінки із погрозами із підозрілих номерів.
You know, another thing that's very considerable in this law, there is the 8th article that literally gives the possibility for every individual to tell that there is a potential organization.
Ще одна річ, яка є дуже важливою в цьому законі, це 8 стаття. Вона буквально дає можливість кожній людині сказати, що є нібито потенційно небезпечна організація. І щойно органи влади отримають цю інформацію, вони можуть потрапити у ваш офіс і узяти будь-яку особисту інформацію, в тому числі ту, яка стосується вашого спілкування з кимось.
And as soon as the authorities get this information, they can get to your office and take any personal information as well, including those like communication with somebody.
Це як в Радянському Союзі була практика стукати одне на одного.
And therefore, there was a practice in Soviet Union of snitching on each other.
Маргарита Ахвледіані, головна редакторка грузинського видання Gem News, каже, вперше за останні десятиліття відчула такий сильний тиск через свою роботу у Грузії. Досі можливість вільно працювати журналістом для неї була беззаперечною ознакою демократії. Вона з колегами, хоч і потрапляє під визначення закону, не планує реєструватися іноагентом.
We are still able to, we are
Ми зовсім не Росія, ні за настроями суспільства, ні за законами. І ми все ще можемо зробити все в жовтні, скинути цю владу. Якщо не на вулицях, то на виборах. А поки що ми повинні знову і знову показувати їм, скільки нас, що нас не 200 тисяч, як було на попередньому мітингу, а 500 тисяч, мільйон.
Я надеюсь,
Я сподіваюся, що врешті-решт у влади теж вистачить розуму, щоб вони зрозуміли, що мовою насильства розв'язувати це питання і цю проблему неможливо. Цей закон не буде працювати у реальному житті, оскільки всі, напевне, знають, що це той закон, який геть не сходиться з грузинським менталітетом, грузинською державністю. Нам просто це не потрібно.
It has always been a battle of pro-European, pro-Georgian citizens like myself and my friends versus the pro-Russian, sometimes like Soviet-style leaders who are trying to drag this country into the corrupt past.
Це завжди була битва проєвропейських, прогрузинських громадян, таких як я та мої друзі, проти проросійських, іноді таких як лідери радянського зразка, які намагаються втягнути цю країну в корумповане минуле. Отже так, це цивілізаційна битва, в якій ми перебуваємо. Звісно, за масштабами це набагато локальніше, але все одно, якщо ми програємо, якщо проєвропейське суспільство Грузії програє, Грузія стане Білоруссю номер 2, просто прямим сателітом Росії.
If we lose, and I don't want to be too braggy about it, but if like pro-European society in Georgia loses, Georgia becomes Belarus number two, just a direct satellite to Russia.
Нині законопроект про прозорість іноземного впливу очікує на президентське вето. Втім, у парламенті грузинської мрії більшість, тож його вдасться легко подолати.
Та інтрига про подальшу долю законопроекту залишається. По-перше, грузини обіцяють продовжити протест на вулицях. По-друге, варто зважати і на реакцію Заходу. У ЄС та НАТО вже нагадали, що закон про іноагентів лише віддаляє Грузію від євроатлантичної інтеграції. А в Білому домі обіцяли переглянути відносини із Тбілісі, якщо закон таки запрацює. Чи стежили ви за протестами у Грузії напередодні ухвалення законопроекту про іноагентів? І чи думаєте, що цей закон справді занурює Грузію у ще більший вплив Москви? Пишіть нам у коментарі, і щоб не пропустити всіх оновлень з Тбілісі, підпишіться на Суспільне новини.